Я записував, дивіться, хто проліз в кабінет. Хто проліз? Хто проліз? Хто? Замаскирувався, да? Думав, я тебе не бачу? Да? Да? Нельзя, нельзя сюди. Жучара. Проліз, прикиньте. Хоча він знає, що йому сюди не можна. А він взяв і заліз. А він взяв і заліз. Да? Так, і мені дали вказівку поставити, коротше, на олів'єшку яєчка і картопельку. І залити, сказали, желе з желатином. Сейчас поставлю кипятитися чайник з водою. І... А ми його не, не тут наберемо. І поставлю, відповідно, варитися яєчка і картопельку. Да. У нас же ж сьогодні Новий рік, правильно? Правильно. А якщо у нас сьогодні Новий рік, значить має бути олів'є. Олів'єшечка кака, олів'єшечка кака, олів'єшечка. Давно не їв олів'є. Приблизно рік не їв олів'є. А отже, саме час його зробити. Це таке, знаєте. Я не скажу, що я прям вау, олів'є, сюди, сюди. Але от на Новий рік хочеться, от хочеться олів'єшку. Тому сьогодні будемо робити олів'єшку. Погода говно, погода не новорічна, але що маємо, те маємо. І все-таки бездротові навушники на П К це топ. Блін. А, зараз буду готувати і паралельно буду працювати на П К, ставити на монтажку відео по далекобію. Я один поставив, і там монтаж дві з половиною години. Ну, я думаю, десь за хвилинок п'ятдесят фактичних він змонтується. Тому мені потрібен сигнал, щоб я не провтикав і пішов, а, просто поставив а, наступне відео монтуватися. Це овер зручно і це овер кайфово. І плюс музичка навалює, ти кайфуєш, слухаєш. Коротше, ідеально. Плюс, якщо якісь повідомлення будуть приходити, я буду знати, що вони прийшли. Так що, да. Із неочікуваного а, буде не одна частина далекобій, е, типу, один день із один рік із е, життя далекобійника в Штатах, буде декілька, тому що я закинув чотирнадцять випусків і це вже вийшло вісім.